Задумайтесь на мить. Увага – це ж найцінніша валюта сьогодення. І буквально кожен, від політиків до алгоритмів, намагається її вкрасти. У цьому безкінечному інформаційному штормі ну так легко загубити себе. Але що, якби існувала давня мудрість, яка може стати і щитом, і компасом? От сьогодні й розберемось, як стоїцизм допомагає повернути контроль над власною свідомістю.
І це, знаєте, не просто красива фраза, це наша реальність. Кожен заголовок, кожен твіт, кожна реклама – це ж пряма спроба сформувати наші думки, наші страхи і навіть, по суті, наше «я». Це буквально боротьба за те, ким ми є, і вона точиться щомиті.
Отже, битва за увагу. Ми буквально тонемо в шумі. І це не просто невинний потік новин, як може здатися. Ні, це справжнє поле бою. Поле бою, де свідомість – це головний приз. А ми постійно під прицілом. Розумієте, проблема ж не в тому, що інформації стало просто багато. Проблема в тому, що вона перетворилася на зброю. Вона більше не інформує, вона нас формує. Вона не пояснює, а емоційно заражає. Це щоденне, безперервне бомбардування уваги, до якого наш мозок, еволюційно просто не готовий.
І от тут постає головне питання. Як не стати маріонеткою в цьому інформаційному театрі? Як зберегти власне «я»? Відповідь, як не дивно, може ховатися у філософії, якій вже 2000 років. Саме так стоїцизм. Він дає нам прості, але, повірте, надзвичайно потужні інструменти.
Гаразд, переходимо до першого інструменту – подія проти реакції. Це, можна сказати, такий собі перемикач контролю. І він настільки простий, що здається аж очевидним. Але не варто його недооцінювати. Саме в цій простоті і криється його неймовірна сила. От подумайте, не можна ж зупинити дощ, правда? Але можна взяти парасольку. Тут такий самий принцип. Неможливо зупинити потік новин чи пліток, але завжди можна вибрати, як на це реагувати. Подія – це зовнішнє, неконтрольоване. Новина, що кажуть інші, все це не наша зона впливу. А от реакція, наше судження, наша відповідь – це вже внутрішнє. І ось це наша суперсила. Вона завжди під нашим контролем. І ключ до цієї сили – це пауза. Та сама здатність створити невеличкий проміжок між подією та власною реакцією. Саме це і є фундамент ясного мислення. От коли прилітає новина, що викликає страх чи злість, просто зупиніться на секунду і запитайте себе, це факт чи емоція? Моя реакція допоможе діяти чи просто мене виснажить?
Гаразд, з паузою розібрались. Тепер поговоримо про захист, про такий собі фільтр для свідомості. Просто уявіть, що увага – це обмежений ресурс, ну як гроші на рахунку. Ми ж не роздаємо гроші кожному зустрічному, правда? То чому ж ми так легко і бездумно роздаємо свою увагу?
І ось він, простий фільтр із трьох питань. Перш ніж впустити в себе якусь інформацію, варто запитати. Перше, це важливо для мого життя, не для світу, не для трендів, а особисто для мене. Друге, це дає мені силу чи забирає її. Якщо новина залишає по собі спустошення, це, знаєте, такий червоний прапорець. І нарешті третє, це справді варте моєї уваги, мого часу. Якщо хоча б на одне питання відповідь «ні», відкидайте без вагань. Тільки уявіть, скільки ментального сміття можна було б уникнути, якби ми користувались цим фільтром щодня.
Увага дорівнює часу, а час дорівнює життю. Просто вдумайтеся у це рівнання. Кожна хвилина, витрачена на безглуздий скролінг чи токсичні новини, це хвилина, яку просто викреслили з життя. Тому захист уваги – це не просто якийсь там тайм-менеджмент, це, по суті, захист самого життя.
Так, ми збудували фільтр від зовнішнього шуму. Чудово. Але тепер час навести лад всередині, бо стоїки добре знали – справжня сила народжується не в боротьбі, а у внутрішній тиші. І ось у цьому й полягає парадокс нашого часу. Ми буквально тонемо в інформації, але при цьому відчуваємо спрагу за мудрістю. Нам здається, що потрібен ще один факт, ще одна стаття, а насправді нам просто потрібна тиша. Тиша, в якій нарешті можна почути не голоси експертів чи алгоритмів, а свій власний голос. І мова не про якісь складні медитації, ні. Це прості ритуали ментальної гігієни. 10 хвилин прогулянки, але без навушників. Чашка чаю, але без смартфона. Або просто кілька глибоких вдихів. Спробуйте хоча б щось одне. Навіть хвилина такої внутрішньої тиші може стати потужним щитом від зовнішнього хаосу. Дивіться, фільтри та паузи – це все захист, оборона. Але стоїцизм – це не про те, щоб ховатися, це про те, щоб збудувати всередині себе таку фортецю, яку не зможе зруйнувати жоден, навіть найсильніший інформаційний шторм. І ось тут починається справжня магія. Секрет не в тому, щоб намагатись контролювати новини. Це неможливо. Секрет у тому, щоб контролювати власні цілі. Досить боротися з інформаційним потоком. Натомість варто сфокусуватися на власних цілях. Коли є чітке розуміння, куди рухатись, усе, що не стосується цього шляху, просто зникає з радарів. Цілі – це і є найпотужніший автоматичний фільтр. Зберегти себе – це означає жити за своїми цінностями, а не за чужими очікуваннями. Світ, по суті, хоче, щоб ми були емоційними, тривожними, щоб нами було легко керувати. Але ж ніхто не зобов'язаний грати в цю гру. Жити за власними цінностями, а не за тим, що нав'язують зовні – ось це і є справжня свобода. Хай світ і далі буде хаотичним, внутрішнє ядро може залишатися непохитним. Саме так. Цей внутрішній стержень – це наш якір у будь-якому штормі. І коли він є, жодні інформаційні хвилі, якими б сильними вони не були, не зможуть збити нас із курсу.
І будьмо реалістами. Тихіше не стане. Світ буде ще гучнішим, алгоритми ще розумнішими, а маніпуляції ще витонченішими. Але це зовсім не привід для відчаю. Це привід для того, щоб ставати сильнішими всередині. Ця внутрішня робота – це, знаєте, вже не хобі, це навичка виживання у 21 столітті. Усі ці складні технології маніпуляцій насправді мають одну просту вразливість. Вони абсолютно безсилі проти людини, яка чітко знає, хто вона є. І це наша головна суперсила. Тож наостанок питання на подумати. А що є цим внутрішнім стержнем для кожного з нас? Що робить нас непохитними у цьому хаотичному світі? Варто над цим замислитись.